Вітаю, дорогі англійці. У нас сьогодні тридцять шостий урок. Ці уроки ми завжди дивимося першими на рівні А один інтеграційного курсу для англійців, які проживають за кордоном або хочуть вивчити англійську вже нормально, а не за вісім-дев'ять уроків, які продають інші вчителі. М? Який в нас класний курс. Там дуже багато курсів розмовних, але оцей граматичний іде першим. Ви дивитеся шматок розмовного курсу, який складається з чотирьох елементів: читацькі клуби, курс англійська в піснях, ось цей граматичний курс і розмовний курс. Там дуже великий курс, який обіймає увесь рівень А один, зроблений на совість, тому заходьте, будь ласка. А сьогодні ми дивимося з вами конструкцію I used to. Раніше я. За своєю природою used, ви бачите закінчення E D, а я розповідала, що це закінчення правильних дієслів у past simple. Пам'ятаємо, що є двадцять шість часових форм. І тут ми з вами дивимося, що людина робила раніше, а зараз уже не робить. Dave a few years ago. Dave кілька років тому. Я працюю на фабриці, працюю present simple, теперішній час. Скільки теперішніх часів в англійській? Сім, не два, не три, не один, сім. Чотири активних і три пасивних. М? Раптово? Ага, треба вчити нормально, а не оце оце. Dave today, Dave сьогодні. Я працюю present simple в супермаркеті, я раніше працював на фабриці. Тобто раніше, ось минуле, він працював на фабриці, а зараз, теперішнє now, він працює in a supermarket. Дивимося тепер про цю баришню. Вона каже, раніше у мене було дуже довге волосся, гляньте. Ми можемо сказати, я раніше, це стосується усіх осіб, щось робив. І підставляєте I used to be, work, have, play. Приміром, коли я був дитиною, when I was a child, я раніше любив шоколад. I used to like chocolate. Я читав багато книг, але не читаю цими днями. Ліза має коротке волосся зараз, але it used to be very long. Раніше воно було довгим. They used to live in the same street as us. Вони раніше жили на тій самій вулиці, як ми, so, тож, we used to see them a lot. Ми раніше бачили їх часто, but we don't see them much these days, але ми не бачимо їх дуже часто цими днями. Helen used to have a piano, but she sold it a few years ago. У Хелен було фортепіано, але вона його продала кілька років тому. Заперечення від used to, так як це past simple, звісно, буде didn't. Хто забувся, що таке past simple? Ідіть в список плейліст наш на YouTube, який називається «Почніть з англійська», і там є, тому що є «Почніть з і німецька», а це англійська, і там є past simple.
Коли я був дитиною, I didn't used to like tomatoes. Мені не подобалися помідори. А в запитанні за природою past simple, значить, did буде попереду. Where did you used to live before you came here? Де ти раніше жив до того, як ти сюди приїхав? Ось цей used to, це стосується, звісно, лише минулого. Ми не можемо сказати I used to теперішньому. Наприклад, I used to play tennis, раніше я грав у теніс, а зараз я play golf. Не used to play golf, не треба. Немає цієї конструкції в теперішньому, немає ні в майбутньому, ніде. Вона тільки в минулому. А цими днями я займаюся гольфом. We usually get up early. Ми зазвичай прокидаємося рано. Не треба цього use ліпити. Used to. Вправи на відшліфовку ми робимо в нашому курсі А один. Можете взяти його просто А один самостійний тариф і виконувати спокійно. Я там все розповідаю. І можна до мене звертатися, є в Телеграмі, є, все нормально. Вчитель вас не покинув, продав вам курс і десь там валяється той курс разом, і, і ви не можете нічого зробити. Під, з підтримкою там зовсім по-іншому. Ми, ви робите ці вправи, я їх перевіряю, розповідаю, як таке інше. Завтра ми з вами заходимо в конструкцію There is, there are, ми вже трошечки її почерпнули в розмовному курсі, з вами теж засядемо і розберемо. Тому до зустрічі, до завтра. Завтра субота, у нас вихідні, урок вийде, як завжди, о дев'ятій. Я вас чекаю, хорошого вам дня, пішла до німців. А пока.